Дай Боже, пані та панове, Merabella біля свого мікрофона, тому щось цікаве та й буде.
Всім привіт-привіт! Це знову Merabella і зовсім так <laughs> давно вже. Я знімала гайд по решейду, як його встановити, і сьогодні я хочу ще раз зробити такий гайд і показати вам, як встановлювати решейд. Якщо щось було незрозуміло в минулому відео, ми заходимо на сайт, який буде в посиланні під цим відео, і ось тут тикаємо Download, завантажити. Далі ми знову нажимаємо завантажити. Можете завантажити з ось таким файлом Full Add-on Support, там просто пояснення про все, як завантажувати. Але мені не потрібно, я просто нажимаю на те посилання, де є просто, власне, наш файл exe решейд. Тобто далі ми двічі тикаємо на цей файл, тут ми нажимаємо Browse, зазвичай шукаємо шлях до вашої гри. Окей, Game, Bin, і ось в мене є моя гра. Тут можна обрати, що саме вам потрібно. Я ж обираю DirectX 10, 11, 12, тобто мені це цілком подобається. Хоча можете обрати Direct 9, там теж ніби X9, здається. Ну, там теж ніби нормально. Тикаємо Uncheck All, Check All і Next. Далі воно завантажує всі оці пресетики, не пресетики, ефекти. І так. А пресети, власне, потрібно завантажувати окремо, якщо у вас є вже готові. Ось, а якщо ні, то можете не завантажувати, а просто створювати вже, заходити в гру і створювати свої пресети. Так, ну, начебто все. А зараз покажу вам, як завантажити готові пресети. Отже, нам потрібно перейти на нову вкладку і написати тут Pinterest. Далі в пошуку у Pinterest пошукати Sims 4 Presets Reshade. І, власне, тут дуже багато різних пресетів. Ви собі дивитеся, обираєте, які вам найбільше подобається. Наприклад, я обрала. І ось я можу в доданих файлах завантажити цей пресет файлом ini. Коли ви завантажите файл ini, воно може вас отак писати unverified, але ми все одно завантажуємо. Це нормально, коли воно так пише. Далі цей пресет в мене є в завантаженнях. Ось тут.
І я просто його переношу, вирізаю і переношу в папочку Reshade Presets, яку я створила, там, де є папка з шейдерами для решейду. Ми просто заходимо в нашу папку там, де грає, де ми завантажували решейд, ось. І у пресети я кину цей пресет. Фантазія Serenity Ini. Та й все. Власне, потім вже відкриваємо гру і можемо обрати цей пресет. Важливо, до речі, запам'ятати, що коли ми завантажували решейд, у нас завантажилися ось ці три файли і ось ці два файли. Тобто загалом, без папок, не рахуючи папок, всіх файлів у Original version of Sims 4 має бути 12. Тобто тут зараз є зайвих три файли, оці. Тобто коли ви будете видаляти решейд, вам потрібно видалити ось ці три файли вказані і ось ці дві папки. Все. Тоді решейд видалиться і його не мало б бути в грі. Оце так просто, щоб якщо у вас виникне таке бажання видалити решейд, щоб ви знали, що вам видаляти, щоб його видалити. Решейд – це три файли і дві папки. І ще, якщо вам потрібно видалити повністю решейд, ну, якщо він не видалився після того, як ви ось це попробуєте, тобто перше видаляйте його отак, заходите ще раз сюди, double-click на файл, яким ви завантажували решейд, нажимаєте Next, і ось тут буде таких три опції. Update Reshade Only, Update Reshade and Effects, Uninstall Reshade and Effects. Тобто воно видалить вам Reshade та всі ефекти, які там є, повністю. Але якщо ви зайдете в гру і у вас досі буде Reshade, то вже, власне, можете вручну видаляти оці файли, які там завантажилися, і папки оці дві. Я знайшла, де в мене є вже готові пресети, <laughs> нарешті. У мене ж тут, до речі, є файл оцього решейду версії 3.0.8. Але я не завантажую цю версію, тому що, ну, мені нова подобається.
I don't want peace. I want problems always.
Ось, я завантажила свої пресети готові, якими я граюся, і ми можемо заходити в гру і все. А, до речі, якщо ви не знаєте, де знаходиться ваша гра, зараз показую те, що вам потрібно зробити, якщо ви не знаєте, де знаходиться ваша гра. Ось тако тикаєте на іконочку вашої гри. Я надіюсь, всіх вона є на вашому робочому столі. І ось тут вам потрібно тикнути Show More Options, ну, це в мене. Вибачте, до речі, за те, що в мене ноут англійською, я просто в мене ноут англійською. Але я надіюсь, що ви зрозумієте, куди вам саме потрібно цикати. Далі Open File Location, хоча там і так здається є. Просто нажимаєте на іконочку Open File Location, і вам відкривається локація вашої гри, тобто ось.
Ось ваша гра. І сюди саме ви маєте завантажувати решейд. Зазвичай ви можете тикнути сюди, нажати Ctrl-C, тобто копіювати цей шлях. І коли ось тут в завантаженні решейду ви нажимаєте Browse, просто ось сюди вставляєте цей шлях і все. І нажимаєте OK. Ви скопіювали це Ctrl-C, а вставите Ctrl-V. Далі ми йдемо, власне, в гру і подивимося, як завантажився решейд. Here we are. Наша гра завантажується, і тут в мене вже з'явилося віконечко, що решейд є. Провантажуються всі ефекти. Що потрібно вам нажати, щоб вімкнути решейд, це Shift і кнопка Home. Кнопочку Home ви можете знайти там, де є Numpad Lock під номером 7. Тобто ви зажимаєте Shift на клавіатурі і оцю сімочку, де пише ще Home. Отже, ви зажимаєте, вам вмикається ваш, власне, решейд, і тут я одразу просто кажу і раджу вам, змінюйте цю кнопочку, якщо вам незручно так вмикати Shift Home, на щось те, що вам зручно. Бо мені, наприклад, зручно вмикати за numpad 8. Просто вісьмірочку. Далі, ось тут було текстури, я їх видалила, нажала на мінус, тому що я текстури видаляю. В минулому своєму відео я розказувала, чому, тому що я їх не використовую. Ви можете залишати цю папочку, в принципі, різниці немає, просто менше навантаження буде, бо ці всі текстури, якщо ви ними не користуєтесь, то на що вони вам є там, в принципі, вони тільки навантажують гру. Ось, далі, що ми з вами подивимося у налаштуваннях, це скріншоти, як робити скріншоти. За стандартом тут стоїть print screen, я тут завжди собі ставлю дев'ятку, <laughs> тобто 9. Коли я нажимаю на клавіатурі дев'яточку, в мене робиться скрін. Я собі так завжди ставлю і мені дуже подобається. Добре. Screenshot Path. Тут раджу обирати шлях до ваших скріншотів, створити окрему папку для цього. У мене вона є створена, тому я її і обираю. Що ще я таке хотіла показати? Та, в принципі, в скріншотах все. Overlay. Тут, власне, можете поставити... Ой, чекайте. Language. Тут можете поставити по дефолту, можете поставити Light, Dark, можна поставити Custom Advanced або Solarized Dark, Solarized Light, ну, що хочете.
Okay, whatever.
Я ставлю Custom Simple і налаштовую самостійно зазвичай. Тобто, от зараз я, наприклад, зроблю якесь чисто, щоб було. Отаке, item background, нехай буде таке. Текст чорний по стандарту. І ось цю штучку я би зробила якось ось так ось.
Ну, як ви розумієте, я люблю пастельні тона. <laughs> Минулий раз у мене був якийсь рожевий, цього разу у мене якийсь такий, не знаю, від жовтого відтінку. І, власне, ось тут ви можете обрати шлях до ваших решейдів, вже завантажених. Зазвичай воно вам вмикається з оцим пресетом, в якому нічого ще не налаштовано. Reshade Preset Ini. Тобто там ще немає жодних ефектів, і ви самі маєте обирати ефекти, які ви хочете. А я просто перейшла в Reshade Presets, ось сюди тикнула. І тикнула на свій пресет, і все. І ще ви можете собі це віконечко зменшити, просто притягнувши його так через цю штучку вниз. І тепер можна його ось так зменшити. Якщо вам не подобається, що воно таке велике, собі розташувати отут так гарненько. Ще я би додала Transparency, де воно в мене є. Прозорість я хочу додати. А, це Global Alpha, whatever, хай буде. Власне, це мій пресет, тут є вже обрані ефекти, і він вже налаштований, тому я там нічого вже змінювати не буду. Зараз просто перейдемо в гру, і я покажу, як воно все в грі відбувається. Тобто, як працює MXAO, цим ефектом були проблеми. Так, ну тобто зараз в мене вімкнений ось цей MXAO, і проблем з ним зараз немає. Тобто раніше мені потрібно було зайти в Edit Global Processor Definitions і змінити тут одиничку на 0, але зараз, бачите, вже навіть не потрібно цього робити, це, напевно, решейд вже оновився. І ще дещо, MXAO. Я попереджаю про те, що якщо там обладнання не сильно стійке і супер-пупер файне, то MXAO – це взагалі ефект, який дуже сильно грузить ноут. Якщо ви і так граєте не на ультрах в Sims тут, то цей ефект, він може скакати. Ну, там вже залежить, звичайно, що ви будете ставити. Але я пам'ятаю, що на моєму попередньому ноуті ну, цей ефект він скакав, і я, відповідно, його вмикала лише на фото. Тобто в грі я грала без нього. Але тут, походу, ну не знаю, зараз подивимося. Можливо, він і тут скакає. Можливо, we will see. Давайте подивимося. Я щось по те, що трошки пограю і подивлюся, чи він скакає, чи ні. Це зазвичай потрібно тикати на таке щось, що... Так. Ну, ніби не скакає, я вам хочу сказати. Він ніби зараз не скакає. І що я ще би хотіла вам пояснити про решейд, це, напевне, момент, як закріпляти якісь ефекти за окремою там numpad button. Для чого це потрібно? Наприклад, в мене тут MXAO і ADOF закріплений за F1, за кнопочкою F1. Для чого я це зробила? Для того, щоб коли я нажимаю F1, в мене вмикалося або вимикався ці два ефекти. Я нажимаю F1, в мене вмикаються ці ефекти, вибачте, в мене просто не одночасно були вони вімкнені. Вмикається ADOF і вмикається MXAO. Коли я нажимаю ще раз F1, вони вимикаються. В грі, наприклад, я хочу зробити фото, нажимаю на Tab, переходжу сюди, там, сюди, трошечка опускаю, ось о.
І, наприклад, я хочу зробити фото, то я нажимаю F1, і в мене вмикається ADOF і вмикається ефект MXAO, тобто тіней. Ось, бачите? Хоча я не відкривала це віконечко, я просто нажала F1. І знову нажимаючи F1, воно забирається. Щоб зробити так на якийсь ефект, ви просто нажимаєте правою кнопкою миші на цей ефект. І ось тут у вас появляється таке віконечко. Ви обираєте, там, наприклад, я зараз видалю, у вас буде ось так. Ви просто нажимаєте на якусь numpad button, і все. Воно закріплюється за цією кнопкою. І ви, коли будете нажимати цю кнопочку, ваш ефект буде вмикатися відповідно того, коли ви будете нажимати цю кнопку. Начебто я все про це пояснила. Як я і в минулому відео казала в кінці, раджу вам запам'ятати, що FXAA, SMAA, MXAO і ось такі ось ADOF, і ще багато різних є таких ось схожих ефектів, які можуть впливати кардинально на гру, якщо там обладнання не дуже сильне, потужне, і ви граєте і так не на ультрах, або навіть якщо ви граєте на ультрах, але вас щось починає лагати, коли ви там вмикаєте оці якісь свої пресети, де є FXAA, SMAA, MXAO, ADOF і так далі, то раджу вам змінювати або ж в налаштуваннях гри на гіршу якість гри, на high, medium, тому що решейд, він як-не-як, він грузить гру. Пробуйте вимикати ось ті FXAA, SMAA, можливо, ADOF, якщо у вас лагає. Про решейд я сьогодні розказала. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарі, я намагатимуся на них давати відповідь. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую всім, хто віддано чекав на моє повернення на канал. Невдовзі буде побільше відео і до зустрічі в наступних відео. See ya!